Так, мене звуть Костя. Моя тема, якщо гості прийшли на перевірку, як себе правильно проводити під час такої перевірки і саме до перевірки, тому що багато чого залежить саме на цьому етапі, коли ви вже будете йти в суд, як ви себе поведете на етапі допуску до перевірки, на етапі тих самих надіслання до вас запитів про надання інформації та її документального підтвердження. Все це може відбувати значну роль, коли буде оскаржуватися чи то наказ на проведення перевірки, чи сам рішення, саме рішення за результатами такої перевірки. У нас Податковий кодекс України <clears throat> в статті шістдесят два один визначає кілька способів податкового контролю. Серед таких способів податкового контролю в нас є інформаційно-аналітичне забезпечення контролюючих органів, це облік платників податків та проведення зустрічних звірок та проведення саме податкових перевірок відповідно до вимог Податкового кодексу. Саме аналізуючи е, податкові перевірки, позапланові податкові перевірки, не можна не згадати самі ці запити про надання інформації та її документального підтвердження. Я думаю, кожен, хто стикався саме з позаплановою перевіркою, ця перевірка була якраз на підставі таких запитів. Я б хотів коротенько розглянути, які проблеми можуть це спричинити і як саме правильно відповідати на такі запити. Сам запит такий повинен бути підписаним керівником або заступником керівника податкового контролюючого органу та містити підстав відповідно до статті сімдесят три Податкового кодексу та постанови Кабінету міністрів дванадцять сорок п'ять, містити перелік підставу надіслання такого запиту, перелік інформації, яка запитується, та перелік документів, які пропонується надати, та відповідно печатку контролюючого органу. Проте так само стаття сімдесят три три в нас визначає, які саме можуть бути підстави для надіслання такого запиту контролюючим органом. Це за результатами аналізу податкової інформації, отриманої в установленому законом порядку, виявлено факти, які свідчать про порушення платником податків податкового, валютного та іншого законодавства. Також це друга підстава за визначення, для визначення звичайних цін.
які проводяться перевірки на під-, також інших заходів, які проводяться на підставі статті тридцять дев'ятої Податкового кодексу України. Виявлено недостовірність даних, що міститься в податкових деклараціях, які подаються платником податків. Щодо платника податків подано скаргу, або такий платник не подав в терміни податкову декларацію, і при проведенні зустрічних звірок. Окрім того, у нас є такий пункт шість статті пункту сімдесят три три статті сімдесят три Податкового кодексу, який означає інші підстави на проведення перевірок. На моїй особистій практиці зустрічалося, що Київський апеляційний адміністративний суд вказав, що стаття сімдесят три три має вичерпний, вичерпний перелік надіслання таких запитів. Я категорично не погоджуюся з такою позицією Київського апеляційного адміністративного суду. Є позиція Вищого адміністративного суду України, яка вказує, що стаття, пункт сімдесят три три статті сімдесят три має невичерпний перелік, з якими контролюючий орган може посилатися, надсилати запити до платників податків. У нас є славнозвісний підпункт сімдесят вісім один один Податкового кодексу, підпункт сімдесят вісім один чотири та підпункт сімдесят вісім один дев'ять, на підставі яких контролюючі органи можуть здійснити запит до платника податків. Є е, різні е, позиції Вищого адміністративного суду України, які, як, що ж має міститися в цьому запиті. В одній ухвалі Вищого адміністративного суду, постанові Вищого адміністративного суду України від другого липня дві тисячі тринадцятого року, справа номер нуль шість сімдесят, дріб сімдесят два тридцять сім, дріб дванадцять, ВАСУ, зокрема, вказав, що підстави по пунктах сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири та сімдесят вісім один дев'ять є окремими підставами та не потребують самому запиту посилання на підпункт, на пункт сімдесят, сімдесят три. Проте я з такою позицією не можу не погодитися. Так, також є інша ухвала Вищого адміністративного суду України на противагу цієї позиції по справі вісімсот двадцять дріб дев'ятсот сорок три дріб тринадцять А, де суд вказав, що самі, сам запит про надання інформації та її документальне підтвердження має містити безпосередньо пункт сімдесят три, сімдесят три і підпункти, відповідно, сімдесят вісім один один або сімдесят вісім один чотири чи сімдесят вісім один дев'ять, які, відповідно, надсилається даний запит. Крім того, в запиті, крім підстав таких надсилання, податковий орган, відповідно до підпункту шістнадцять один п'ять Податкового кодексу України, повинен е, конкретно вказати, яку саме інформацію Та які саме документи він від вас витребовує. Тобто це не може бути узагальнюючий, тобто це надати нам, будь ласка, договір з таким-то контрагентом за такий-то, за такий-то період. Повинно бути чітко вказано, що за договір, з яким контрагентом, які періоди, які там інші, можливо, документи потрібно надавати. Тобто це не може бути розмита інформація. Це повинно бути конкретно вказано, що, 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 що за витребовують документи. Також по пункту потрібно звіряти. Дуже цікава була позиція, теж справа дійшла до Вищого адміністративного суду України, де по пункту був надісланий запит про надання інформації та документального підтвердження відповідно до пункту сімдесят вісім один чотири, в якому сказано, що виявлено недостовірність дані, що містяться в податковій декларації, подані платником податків. Суд вказав, що в такому випадку податково контролюючий орган повинен в запиті конкретизувати саме, в якій податковій декларації було виявлено ця недостовірність дані. Тобто він не може надіслати вам запит, сказати, що от ось в якійсь там декларації виявлено якісь недостовірні дані. На такий запит можна не надавати відповіді, є конкретна позиція ВАСУ, що повинна бути конкретизована. Наслідки не наслідки надання, ненадання відповіді на запит, правомірний запит. Ви бачите, з яких підстав це є підставою саме для проведення документальної позапланової перевірки контролюючим органом. В яких же ж випадках ми можемо не надавати відповіді на такий запит? Взагалі, у нас податковий кодекс зазначає в тій самій статті сімдесят три, що платник податків має право надавати відповіді на запит контролюючого органу, якщо він оформлений з порушенням податкового законодавства. Але я би вам рекомендував, так, таке право є, але завжди відписувати на такі запити, хоч не надавати документів, але вказати, от чому ми вважаємо, що ваш запит складений з, з якимись певними порушеннями. Це також може бути додатковою підставою для потім оскарження в суді. Скоріш за все, що буде в будь-якому випадку призначено перевірку, бо надіслання такого запиту – це вже великий вірогідний відсоток того, що податкова прийде до вас з позаплановою перевіркою. Так. Що нас говорить судова практика з цього питання? Судова практика досить така неоднозначна.
Є позиція ВАСУ, свіжа позиція ВАСУ, я намагався за п'ятнадцятий рік, передивився п'ятнадцятий-шістнадцятий рік проаналізувати. ВАСУ вказав в одній, не на ко-, в одній позиції, яка була спрямована не на користь платника податків, що чинним податковим законодавством, зокрема статтею тієї ж сімдесят три П К України, не встановлено ані, ані конкретної форми запиту контролюючого органу, ані ступеня деталізації обставин, які зумовили направлення такого запиту платникові. Е, ну, не знаю, на мою думку, ну, не можна погоджуватися з такою позицією Вищого адміністративного суду, бо в нас та ж сама стаття сімдесят три чітко встановлює, і та сама постанова Кабінету міністрів дванадцять сорок п'ять. А наступна позиція ВАСУ викладена в ухвалі від тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, ви бачите. Тут для підстави для надсилання податковому органу запиту є встановлення сумнівності у факті здійснення операцій щодо придбання товариством товарно-матеріальних цінностей. Однак суд розцінив такі, таку підставу для надсилання запиту неправомірною та визнав таку перевірку незаконною та скасував відповідний наказ. Крім того, на нашій практиці теж траплялися дуже цікаві моменти. Це було в дві тисячі чотирнадцятому році до нас прийшов запит, і в дві тисячі п'ятнадцятому році прийшов запит. Запит ідентичний, ті ж самі реквізити. На підставі цього запиту в дві тисячі чотирнадцятому році призначили перевірку, провели перевірку, і в дві тисячі п'ятнадцятому році призначили перевірку на підставі цього ж запиту і провели знову таку ж перевірку. Ми в-, дійшли першу інстанцію, нам суд ми програли, апеляцію ми виграли, і Вищий адміністративний суд погодився з нами з позицією в тому, що да, дійсно на підставі одного ж того ж запиту не може бути проведено дві перевірки. Тобто для кожної перевірки повинен відповідати е, е, конкретний запит. Е, також е, є цікава позиція ВАСУ, що він, коли вам надається, відповідно до цих самих пунктів до статті сімдесят вісім, десять днів для відповіді на такий запит. Але були випадки, коли податкова е, до закінчення таких десяти, десяти календарних днів цього терміну проводила, видавала наказ та проводила, приходила до вас та проводила перевірку. Ці дії податкового органу є незаконними, ВАСУ погодився з такою позицією та став на користь платників податків. Хотів би також звернути вашу увагу, що відповідно у нас в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року була проведена реформа і було внесено зміни саме до статті сімдесят вісім один один Податкового кодексу України. Було виключено можливість проведення перевірок з питань дотримання податкового законодавства у разі, якщо отримано податкову інформацію або за наслідками перевірок інших платників податків виявлено факти, що свідчать про порушення платником податків податкового законодавства. Тепер цей пункт звучить так, що податковий орган може проводити а, перевірки відповідно до сімдесят вісім один один з питань дотримання валютного та іншого законодавства не врегульовано Податковим кодексом України. На підставі цих змін був дуже цікавий лист Державної фіскальної служби України від першого лютого дві тисячі шістнадцятого року про, про порядок перевірок у дві тисячі шістнадцятому році. Там податкова вказала, що якщо виявлено якусь негативну податкову інформацію щодо платника податків, ви маєте, ви, податковий орган повинен проводити перевірку на підставі пункту сімдесят вісім один чотири. На мою думку, цей лист, ну, трошки нема, немає якогось, немає логіки на підставі, на підставі того, що сам пункт сімдесят вісім один чотири вказує нам, що виявлена достовірність даних, що містяться в податковій декларації. Тобто це не підстава того, щоб проводити перевірку, коли виявлено якусь негативну, негативну податкову інформацію е, саме е, щодо вас як платників податків. Е, далі перейдемо, що, ну, відомо, що які є перевірки, у нас є фактичні, документальні перевірки та е, камеральні перевірки. Не буду зупинятися на них. Е, що ж вам повинен податковий орган надіслати при проведенні саме планової перевірки? До десяти, за десять календарних днів до проведення перевірки він вам повинен надіслати е, наказ про проведення такої перевірки та письмове повідомлення. А, крім того, коли він до вас уже з'явиться на перевірку, він повинен, окрім цих документів, пред'явити службове посвідчення тих осіб, які до вас прийшли на перевірку. А, цікавий був випадок на практиці, коли м, податкова приходила саме на перевірку із витягом а, з плану графіку перевірок. І, ну, платник чомусь допустив до проведення до такої перевірки, але потім це було оскаржено, і ВАСУ теж стало на позицію платника, сказавши, що, вибачте, це є, це не є підставою для проведення саме документальних планових перевірок. Щодо позапланових перевірок, ситуація майже та сама, але податковий кодекс у нас говорить тут трошки по-іншому. Він вказує, що до початку проведення перевірки повинні бути надані документи. Тобто, а сам кодекс не визначає, до як-, який це саме період до початку проведення перевірки. Зазвичай на практиці контролюючі ор-, посадові особи контролюючі органу просто приходять на підприємство, пред'являють цей наказ, направлення, службове посвідчення та проводять саму перевірку. Але також, коли у вас є поза-, позапланова виїзна перевірка, до вас з'явився контролюючий орган, щоб перед цим, коли теж вам був надісланий запит, рекомендую вам звертати увагу саме, що який контрагент був в запиті, за який період вам пропонувалось надати інформацію, та з, та з якими підставами вони до вас прийшли. Можливо, в самому наказі міститься якась інша інформація, що це буде перевірятися якийсь інший контрагент а, чи за якийсь інший період. А, щодо погляди судів, да, звичайно, непред'явлення таких документів у нас податковий кодекс дає право платнику податків не допускати а, посадових осіб контролюючого органу до проведення перевірки. Так, це недопущення таких осіб, відповідно до норм П К є можливо накласти адміністративний арешт на ваше майно, проте він має бути, обґрунтованість такого арешту має бути перевірена судом протягом дев'яноста шести, протягом дев'яноста шести годин. Є позиції, які на користь платника податків, так і на користь самого контролюючого органу. Я їх теж намагався знайти свіжі за п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Ось в ухвалі від двадцять шостого листопада вказується, що на, на адресу товариства не надходило повідомлення про проведення планової перевірки та наказ, що стало підставою для недопуску посадових осіб заявника до проведення перевірки на підставі даного наказу. Тобто, якщо вам не було надіслано відповідних документів, це наказ та направлення, ви маєте повне право не допускати до перевірки посадових осіб контролюючого органу. А наступна позиція – це контролюючим органом було прийнято рішення про застосування адміністративного арешту майна платника, проте не було надано доказів направлення рішення про застосування адміністративного арешту такому платнику податків. Відповідно до норм П К, податкова повинна надіслати відповідне повідомлення про накладання арешту. Цього, якщо в вашому випадку це теж не було здійснено, ви можете, коли буде судом перевірятись обґрунтованість такого арешту, можете вбити на ту позицію, що ви такого не отримували. І ця ухвала ВАСУ підтверджує дане. На, на користь контролюючого органу теж є ряд позицій, де вказується, що застосування адміністративного арешту майна можливе за наявності двох самостійних обставин, як разом, так і поодинці. Зокрема, відмови платника податків від проведення документальної перевірки за наявності законних підстав для її проведення та відмова платника податків від від допуску посадових осіб контролюючого органу. Тобто така обставина може бути в сукупності, так і поодинці. Інше – це коли ви проаналізували той запит, про який я зазначав спочатку на підставі, який був направлений на підставі пунктів сімдесят три три.
Ви не віддали відповідь, до вас податкова прийшла з перевіркою, ви не допустили посадових осіб Д П І до проведення такої перевірки. У зв'язку з таким було накладено арешт на майна. Суд став на позицію контролюючого органу, при тому, що тут аналізувалось саме цей запит, який я зазначав спочатку, що сам платник неправомірно не надав відповідь на такий запит, що і слугувало подаль, подалі негативними податковими наслідками для такого платника. Щодо надання документів, в АСУ, свіжа позиція теж в АСУ, в якій зазначено, що первинні документи можуть надаватися на всіх стадіях податкового контролю. Це саме як і на, на стадіях податкової перевірки, на стадіях адміністративного оскарження та на стадіях судового оскарження, коли у нас Кодекс адміністративного судочинства надає право надавати такі докази. Проте, хоч ця і позиція стоїть на користь платника податків, я трошки з нею можу не погодитися. У зв'язку з тим, що м- у нас проводилася перевірка на підставі тих документів, які були надані самим платником. Якщо ми не надавали відповідні документи до проведення перевірки, податкова може вважати, що такі документи були відсутні в самого платника. Далі, да, далі буде податкове повідомлення рішення, яке буде вами оскаржене в судовому порядку, і якщо ви принесете ці документи в суд, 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 можливо, їх може і не оцінити, бо саме правомірність видання рішення аналізувалась на підставі тих документів, які ви саме надали до перевірки. Тобто саме податкове повідомлення рішення виносилося на тих документах, які були в податкової. А, ще у нас була одна цікава позиція, це теж на нашій практиці. До нас, це вже була теж слідча дія, до нас прийшов слідчий і сказав, попросив, в нього була ухвала слідчого судді про витребу, про тимчасовий доступ до речей, і просив надати оригінали документів, хотів він зробити почеркознавчу експертизу. Разом з тим, у нас дана справа оскаржувалася в окружному адміністративному суді. Він нам сказав, дайте документи, я швиденько тут проведу експертизу, за тиждень, за два вам поверну оригінали документів. Ну, самі розумієте, експертиза тиждень-два почеркознавча далеко не проводиться. Ми надали, у зв'язку з тим, що у нас було судове засідання, ми за... Він мав прийти на, на, на якусь там дату на цей тимчасовий доступ до речей, ми ці документи, оригінали документів надали для ознайомлення в судове засідання. У нас була там справа про господарських операціях.
І сам, тобто ми надали в суд, і клопотання це показали слідчому, вказавши, що вибачте, ми вам готові надати документи, тільки наші документи перебувають в окружному адміністративному суді. Таким чином ми уберегли себе від того, що до нас не було вилучено оригінали документів, та не було проведено обшуку, так як в нас все-таки законна підстава була надати документи до суду.
Костя, время.
Так, я вже останній слайд, і я б не міг би не закінчити свою доповідь до славного, славнозвісного, напевно, рішення Верховного суду України минулорічного від двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, де він зазначив, що якщо перевірку, якщо перевірку в судовому порядку визнано незаконною та скасовано наказ, результати такої перевірки не мають ніяких правових наслідків для платника податків. Ми на своїй практиці доходили до апеляційного суду, і апеляційний, скасувавши наказ, апеляційний суд з нами погоджувався, да, дійсно, якщо ви скасовуєте наказ, податкове повідомлення рішення з цієї підстави можливо бути скасовано. Е, ну, дякую за увагу, у мене ніби все.